Доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Є в наявності у нас ось такі комплекти. Це у нас комплекти насосів, паливо або паливо перекачуючих на бензин або на солярку, дивлячись, що вам потрібно. Є в нас варіант на ось такий насос. Це у нас він іде під двадцятий діаметр шланги. В комплект до нього йде ось такий хомутик, яким можна обжати шлангу. Е, вони у нас під, підключаються до дванадцяти вольт через ось такі крокодильчики. Є тумблер вимикання. Також окремо є, можна, можна придбати ось такий шланг з пістолетом для того, щоб підкачувати, перекачувати паливо. Е, цей насос у нас є з більшим діаметром, він у нас влазить тільки до двохсотлітрових бочок, тобто в отвір двохсотлітрових бочок. Можна ось так перекачувати. А є ось такий варіант, це у нас іде з меншим діаметром під чотирнадцяту шлангу. Також у нас є тут електричне харчування дванадцять вольт, тумблер. Він йде меншим діаметром. Його можна вкинути або в каністру, або в якісь менші отвори. По потужності вони, в принципі, майже одинакові. Цей трішки мощніший буде, цей трішки слабше. Ось так вони виглядають. Хто бажає замовити собі такі комплекти, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Ми відправляємо новою поштою по території України, а також відправляємо до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера телефонів є в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.